Що ж, наступний матч ігрового дня. Це команда прикордонників проти Мани двадцять чотири. Момент, момент у прикордонників, це фол, фол і дуже болючий, болючий епізод для гравця прикордонників. Але насправді, ну так, заради справедливості треба сказати, що не було грубості від суперника. Тут швидше за все збіг якихось певних дотиків і обставин призвів до того, що болісно впав на газон нападник прикордонників.
Мені здається, це найкращий турнір forever. Прикордонники атакують, але Мані двадцять чотири не здаються, тому нулі на табло. Пан Валерій, ви його, на жаль, не зможете побачити, адже саме він відповідає за зйомку і водить камерою. Тому бачимо його лише ми. І Мані двадцять чотири має небезпечну нагоду для взяття воріт. Фолить, але не фолить на думку арбітра. Західак відкриває рахунок Мані двадцять чотири, це один нуль. От продовжив атаку, арбітр розібрався дуже сильно, грамотно, і він виявився правим на сто відсотків. один нуль. Мані двадцять чотири веде в цьому поєдинку. Прикордонники покажуть зуби зараз, як вони це роблять кожного дня на кордоні. <laughs> Показують зуби. Алло! Ай-яй-яй-яй, як було близько. Я думав, що рація не робить, але рація робить. Поки прикордонники атакують, то рація робить. І так, Мані двадцять чотири з м'ячем намагається вийти з оборони в атаку, але не цього разу. Це виходить у них результативно. Знову грають через свого кіпера. Мані двадцять чотири шукає варіанти. Як знову. Оп, прикордонники. Ну, прикордонники, вони мають свої переваги у футболі, але не цього разу у них виходить результативно зробити якісь дії. Такий досить сумбурний футбол ми спостерігаємо.
Кіпер вже в атаці від Мані двадцять чотири. Мані двадцять чотири на своїй половині повним складом захищаються, прикордонники атакують. І їхній прикордонний кіпер вже шукає варіанти, щоб пробити по воротам суперника. Оп-оп-оп, яка небезпечна атака! Обрізочка, але ні, знову, знову м'яч, знову м'яч прикордонників. Якийсь брейкданс демонструє гравець, десятий номер прикордонників. І це фестиваль брейкдансу, але не, не сьогодні. Сьогодні в нас турнір з minifootball LOBDA LIGA. Тому ми дивимося далі, що у нас відбувається на майданчику. Перспективний пас, але цей пас на перспективу не увінчався результатом. Кіпер прикордонників шукає, кому б віддати пас. Їхня вісімка відпасовує і рухається до воріт суперника, а його партнери вже шукають адресат. Знову, і знову, знову і знову. Вони розуміють, що треба відповідати забитим м'ячем так само. Але поки що Мані двадцять чотири дуже надійно обороняється. Дуже надійно обороняються. Лише прикордонники не згідні з цим і шукають варіанти, щоб зрівняти рахунок. Ні, знову Мані двадцять чотири надійно грають. Знову надійно.
Це твої? Так, треба.
Мані двадцять чотири е, приближаються до воріт суперника, і це не часта річ у нашому матчі. Зараз вони ведуть в рахунку, але не по грі. Прикордонники контролюють м'яч і знову відбирають. Знову і знову відбиваються прикордонники, але ми сподіваємось, що вони знайдуть варіант для забитого реалізованого моменту. Їхній кіпер націлений на ворота суперника трошки більше навіть, ніж нападники цієї команди. Він рветься в атаку. Я не знаю, чому його поставили взагалі на ворота, адже в нього атакувальний менталітет. Дайте кіперу знову, дайте йому цей перший номер, знає, що робити з шкіряним м'ячем. Хоча м'ячі вже ж давно не шкіряні, але все одно. <laughs> Так, Мані двадцять чотири на своїй половині, це лідери по рахунку, але не за грою. Прикордонники запали мені в серце, і я вболіваю саме за них в цьому матчі. Кіпер, давай вперед, заб'єш! Ось, ось цей хлопець знову з м'ячем. І пробиває по воротам суперника, який небезпечний, потужний удар, але відбиває його колега кіпер із команди Мані двадцять чотири. І це дуель голкіперів, ми тільки що з вами спостерігали. Так, прикордонники знову в атаці. Стоять, всі стоять і дивляться, що ж буде їхній колега робити з м'ячем. Так само, як на зміні, коли він стоїть і дивиться, чи є загроза на кордоні, чи немає ніякої загрози на цьому кордоні. Знову, знову. Мані двадцять чотири контролюють м'яч. Відпасовує в нікуди. І мій улюблений гравець прикордонників знову з м'ячем.
Ух ти, який знову крутий удар в виконанні команди прикордонників, але не приносить це їм результати поки що. Не приносять ці е, смачні удари. Голкіпер грає впевнено, захисники кидаються під м'ячі, в підкатах стеляться у них зараз. Ну, дуже крута гра. І тут зараз контра, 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 яка може завершитися. Ні, не завершиться. Подивіться, який підкат. Підкат в центрі поля від голкіпера. Це просто фантастика.
Ух ти. І що? Ні, ні, немає завершального удару від Мани двадцять чотири. І знову, знову в контрі обрізаються прикордонники. Чергова атака, і це м'яч в сітці. два нуль. два нуль, і це вже, це вже гарний, гарний доробок для перемоги. Фол, фол з боку Мани двадцять чотири. Одразу порозумілись гравці, жодної образи. Є! Ні, немає! Є сейв. Удар воротарський. Ні. Поки що сьогодні не було таких м'ячів від воротарів, хоча багато нагод є в кожному поєдинку у голкіпера забити, саме отримавши м'яча під час атаки голкіпера іншої команди, тобто пробиваючи по порожніх воротах, якщо бути конкретнішим. Ух ти, який підкат! І що, знову буде удар? Є, але тут на місці оборонець прикордонників. Головне не загратися зараз. Забагато на себе бере, але в принципі виходить з честю з цієї ситуації дев'ятий номер команди прикордонників. Знову момент для атаки. Вже відверто грають шостого гравці прикордонників. Точніше, п'ятого. <laughs> П'ятого. Шостого. Хоч їм би хотілося грати шостого. Самовіддана оборона, реально, у мене двадцять чотири дуже, дуже вони Віддаються кожній, кожній дії суперника. Намагаються свою протиставити, але тут пропускають. Тут пропускають. Ніби в щілину потрапив асистент під номером одинадцять і автор голу під номером два у прикордонників. І це, і це один два. один два, і цей поєдинок стає ще цікавішим. Атакує Мани. Удар у ближню дев'ятку не проходить. І контра. Але як здорово тут грають гравці Мани. Відповідно, і суперники захищаються дуже грамотно. Штрафний удар. Отримали право прикордонники на пробиття стандарту. Цікава тактика. Зараз е, логічним був би удар саме в ту позицію, де стоїть голкіпер. Голкіпер, так, так, ви не, вам не почулося, голкіпер команди прикордонників в атаці зараз грає, і він, він намагається зараз створити гольову дію. Ні, немає. І це контра, і обрізка, і м'яч не влітає в сітку воріт. Знову, знову по порожніх не влучає команда Мани. І знову фол. Дуже багато фолів вже заробила сьогодні команда Мани.
Ух ти! Кладе, кладе одинадцятий номер. Додає до асисту ще й м'яч забитий зі штрафного. Не бачив голкіпер моменту цього блискучого удару. Завадили йому свої ж захисники. І, крім розпачу, отримує ще й ушкодження. Воротар Мани двадцять чотири. два два у нас у цьому чудовому протистоянні. Без таких епізодів, звісно, не обходяться такі е, напружені поєдинки, як зараз. Так, невеличка штовханина, але це елемент футболу. Що ж, таки не зміг продовжити гру голкіпер, а можливо це просто тактичний хід від команди Мани двадцять чотири. Випускають п'ятого польового розігрувати ось цю атаку.
Ну і завершується. Завершується у нас поєдинок. Звісно, цей м'яч не буде зараховано.